Вітаю вас на каналі Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам вісім дуже цікавих трилерів, які тримають у напрузі з перших та до останніх хвилин. А щоб було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу, який я розташував за власною думкою. Тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, на яку тему зробити наступне відео. Варіанти ви бачите на екрані. На восьмій позиції Переливання. Української озвучки, на жаль, немає. Райан Логан – професійний снайпер та ветеран війни в Іраку, який після виконання чергового бойового завдання отримає поранення та повертається до сім'ї у Сідней. Чоловік вчить маленького сина Біллі постояти за себе і бере із собою в ліс полювати на оленів. Проте дитина не поділяє пристрасть батька до вбивств. Коли одного разу восьмирічний хлопчик стає свідком загибелі своєї мами в автокатастрофі, він виростає важким та замкнутим підлітком. А через деякий час Логан, який став батьком, одинаком, змушений поринути в кримінальний світ, щоб не дати відібрати в нього єдиного сина. Фільм в жанрі трилер прекрасно демонструє, на що здатні батьки заради своїх дітей і навпаки. На сьомій позиції «Ідеальне вбивство». Української озвучки також немає. Після завершення чергової вечірки два друга повертаються під ранок додому. Раптом вони збивають дівчину, з якою познайомились в клубі. Винуватці трагедії, щоб уникнути покарання, залишають місце злочину. Піднята на ноги поліція намагається знайти злочинців за гарячими слідами. Разом із ними за розслідування береться сестра вбитої. Як з'ясовується пізніше, у місті стався цілий ланцюжок загадкових смертей, пов'язаних між собою. На шостій сходинці «Візит». Українська озвучка є. Розпочинається картина з того, що Паула відправляє своїх дітей Беку та Тайлера за місто до своїх батьків. Онуки, які ніколи раніше не бачилися зі своїми бабусею та дідусем, приїхавши на дуже віддалену сімейну ферму, вирішують зняти своє веселе проведення часу з привітними і гостинними родичами на камеру. Радості старих, які вперше побачили онуків, не було меж. Проте дідусь починає поводити себе трохи дивно. Кіно знято від першого обличчя, але це не заважає, а скоріш стає досить вдалим рішенням для цієї кінокартини. На п'ятій позиції все таємне стає явним. Української озвучки немає. Джон і Лаура мають всі складові успіху: стильний будинок, любов і гроші. Бракує лише одного – це можливості мати дітей. Подружжя намагалося багато разів, але все безуспішно. У результаті чоловік приймає раціональне рішення – скористатися сурогатною матір'ю. Джон знайшов серйозну агенцію і разом із дружиною вибрав майбутню маму – чарівну Анну. Дружині дівчина сподобалась, і після знайомства він залагодив необхідні формальності. Трилеру вдається зацікавити глядачів з перших хвилин і не відпускати до самого фіналу.
Наступну позицію займає стрічка «Костюм». Українська озвучка є. Головний герой відкрив невелике ательє, де міг тихо займатися роботою, не привертаючи до себе зайвої уваги. Справи йшли важко, елегантні костюми були не по кишені місцевим мешканцям, але поступово до нього почали приходити люди, зацікавлені у його праці. Вони добре платили, а Леонард намагався не помічати, що співпрацює із мафією. Але довго такий стан речей не міг тривати. Незабаром він має зіткнутися з вбивствами, допитами та загрозою власної загибелі. Не дивлячись на те, що весь фільм проходить в одній локації, ні на секунду не стає нудно, а божевільні метафори від головного героя просто надзвичайні. На третій позиції «Подарунок». Українська озвучка є. У Саймона і Робін щасливий шлюб. Вони успішні у справах і дуже люблять один одного. Пара купує великий будинок і навіть думає про розширення сім'ї. Одного разу вони випадково зустрічають Гордо, чоловіка, який раніше навчався разом із Саймоном. Його поведінка трохи ексцентрична. Робін визначає наявність у Гордо проблеми зі спілкуванням, але її чоловік згадує про те, що хлопець був не від світу цього завжди. У них зав'язується одностороння дружба, Гордо приносить подружжю подарунки, буквально вгадує їх найдрібніші бажання, але це скоріше лякає, ніж приносить задоволення. І на другій позиції «Нічні тварини» або «Під покровом ночі». Українська озвучка є. Фільм розповідає про жінку на ім'я Сьюзен, у якої приголомшливе життя в Лос-Анджелесі, відмінний чоловік, і вона володіє власною галереєю. Але одного разу на її пошту надійшла посилка від колишнього чоловіка. В записці стверджується, що він бажає зустрічі з нею, але для початку вона повинна прочитати його новий роман. Сьюзен навіть не знає, що як тільки вона відкриє цю книгу, то привиди минулого наздоженуть її, і все, що вона так надійно приховувала під покровом ночі, вийде назовні. Перше місце займає фільм «Калібр». Української озвучки, на жаль, немає. У центрі сюжету молодик на ім'я Вон, який, залишивши вагітну дружину вдома, вирушає разом зі своїм найкращим другом Маркусом на полювання. Місцем полювання було обрано околиці невеликого села, розташованого у Шотландських горах. Як виявилось, останнім часом мисливці і туристи не надто шанують це місце через мисливський клуб, що відкрився в годині їзди, і переманив більшість клієнтів. Весело провівши вечір і добре відпочивши від поїздки, хлопці вирушають на пошуки оленя, але, знайшовши тварину, друзі несподівано стикаються з непередбачуваними обставинами.
Друзі, якщо вам подобаються трилери так само, як і мені, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також поставте вашу значущу вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з каналу, буду радити вам гарне кіно.